Друзі, усім привіт! Вітаю вас! Сьогодні стрітення, стрітіння, не знаю, коли, куди наголос ставити, але побажання миру, весни для кожного з вас. І дуже вам дякую за ваше привітання. Зараз у нас десята година ранку. Я десь пів дев'ятої виставила пост в Ютубі, що у нас сьогодні річниця весілля, тридцять один рік ми вже разом. Я не знаю, як називається ця, це весілля. Я запитаю у Гугла, і зараз ви побачите, бо... І чомусь пригадала... А, Таня скаче з теми на тему, це зрозуміло, бо то, бо то Таня, то є Таня. І я дуже вам вдячна, вже стільки побажань було, і так дуже приємно. Дякую кожному з вас за ваші такі щирі побажання. Дай Боже, щоб вони здійснилися, і те, що ви бажаєте миру, це ми бажаємо миру усім нам. А буде мир, ой, з, з, з усім утим, що там то буває, то ми розберемося вже. Я вийшла зараз до магазинчику, треба дещо купити. У нас сьогодні буде дивне меню. Е, а якщо чесно, Владік казав там, може щось якось так. Я кажу: Владь, знаєш що? Не хочу я там чогось, не те, що там, ну, буває таке, не хочу. Я не можу <laughs> пояснити, чому. Тому <clears throat> давай, кажу, потім, коли вже буде перемога, у нас будуть подорожі, у нас буде, буде все. А зараз нехай так. Але ж кажу, а що приготувати сьогодні на вечерю? Ну, вони посходяться, ну, вже восьма година вечора буде, ну, там приблизно так. <laughs> Дивне меню святкове. Борщ український, бо дуже, каже, борща хочеться. Кажу, о, оце гарна ідея. Катя забажала торт пінчер і, може, якийсь салатик. То потрібно щось на салатик буде та й взяти. А так в мене майже все є. І сьогодні в Інстаграм в сторіс заходжу, а там, знаєте, є такий архів і спогади за минулий рік, що було рік по тому. І я згадую, Це у нас була е, тридцять років, так? Е, наші свідки, свідки на, нашого весілля. Вони кожного року у нас, і ми кожного року це святкуємо. І минулого року <laughs> Юрчик, ну це, знаєте, це самий справжній свідок. Ну там хтось є, а я відвлікаюся, а мені ж цікаво. Я тоді отак стану, буду дивитися. І він так з гумором, ну почуйте сам, самі.
тридцать лет прошло. Надо было под...
І пам'ятаю, це дев'яносто другий рік був, ми на стрітіння одружилися. І скільки тоді було, яка погода була, зранку був туман, я вже зібралася, невеста біля вікна стоїть і чекає. Владік повинен бути приїхати е, пів десятої, а його нема. Вже п'ятнадцять хвилин як нема, а дуже туман такий був. І я хвилювалася, ну їхали, може там і ожеледиця була. Ось. А хтось із присутніх, хтось там був, не пам'ятаю, я вже там купа усіх була. Каже, та, це він передумав, роздягайся. Інші питають, ну, стібались над невестою, розумієте, нареченою. <laughs> І кажуть, <clears throat> а до мами моєї звертаються, тьоть Маш, а на який час там столовка заказана? Може, раніше хай приготують, бо вже їсти хочеться. Я так стала, і я дочекаюся і стою біля вікна. Зараз приїде, я йому дам. А папа каже, ще не одружилася, а вже дам. <laughs> Так, такий ранок чомусь, ну, пригадалось таке. Е, потім Владік приїхав, ми так не дуже швидко їхали, бо була ожеледиця. Під'їхали до РАЦСу, вже пішов дощик, Юрчик витягнув парасольку, тримав над нами. І якось так по, по життю ми завжди разом і один одному тримаємо в будь-якій ситуації парасольки.
Слушай, ну если... Если зонтик, значит, я там где-то сзади прячу.
І вже, це ми вже одружені тридцять один рік, а Юрчик Владіка ще з інституту знав. Вони тор-, е, товаришували. Ось.
І щось пригадали, сиділи, що казали, вже тридцять років, як ця дружба. А я кажу, які тридцять років? Ми вже тридцять один, як одружені, а ти ж іще раніше. І стали пригадувати, з вісімдесят четвертого року вони познайомилися, як почали ото товаришам <laughs> бути, так і досі. І сидимо, що, сорок, майже сорок років? Ну, ще трохи там, рік-два, і оце ми старі. Я кажу, ага, старі. Ну, не відчувається цей вік взагалі, я не знаю. Які були ото студентами, от такі ми зараз і залишаємось, розумієте? Нема такого щось, не знаю, чи це добре, чи ні. Ну. І знаєте, що ще так аналізували, що нам подобається в нашому житті? Ну, наприклад, мені колись там писали коментар, що Таня, ти начебто живеш як в рожевих окулярах, ти подивися, от є такі випадки, такі випадки. А навіщо мені дивитися на оті випадки? Це не стосується мого життя. А чому я бачу тільки там щось, ну, про що я розповідаю, щось гарне, класне, позитивне? А тому що сторонніх людей в нашому житті нема, і це реально круто. Ні, ну, бувало по-різному, і коли ми розуміли, що там щось воно не то, то ну, зайвого, знаєте, як важливо зайвого в житті не мати. Це стосується речей, це стосується людей. І ти живеш своїм життям, і воно тобі подобається. Це ми сьогодні зранку, коли бачили, як падав сніжок, це з Владіком обговорили цю тему. Зараз Владька вже тук-дух, тук-дух по справах. Е, я думаю, ні, треба пройтися, бо в мене останнім часом щось знов з серцем не так дуже добре. Ех, не вистачає кисню, і я, коротше, і прогулянка потрібна бути. І думаю, я пройдуся, потім до магазину буду купувати, що мені там потрібно. Слизько, слизько. А! Тихенько, отак. Куплю, що там мені потрібно. І я вже як прийду додому, то я вже сьогодні і виходити не буду, тому що Ну, поки борщика звариш. Салат який, я не знаю. От я подивлюсь, що в магазині буде. У мене така головна мета – це куряча, куряче м'ясо якесь. Чи відварити, чи підсмажити, чи що з ними зробити. Багато-багато зелені. Можливо, якщо буде вже, знаєте, така зелень, то як помита, там салати, рукола, там таке, яйця. І щось таке я подумаю, не знаю, ну, ну щось ось такий якийсь салат. У мене всі салати якось виходять дуже-дуже, ух, яка краса, і там щось ветка суха, як знаєте, тин-тин. Оце на таке зверну увагу. А зараз, думаю, треба пройтись, тому що треба пройтись обов'язково. Так, начебто все сказала, те, що хотіла. А як... Ні, щось забула. Ну, якщо згадаю, я обов'язково про це скажу. Зараз невеличка поправочка, бо я згадала, як мій тато тоді казав, коли я казала, ось приїде, я йому дам. Він каже, о, і ще не, не встигла одружитися, а вже починає на чоловіка бурчати. О, оце дослівно згадала тільки що, як тато мій казав. <laughs> Ще не жінка, а вже починає на чоловіка бурчати. <laughs> Да, якісь такі спогади. А по суті, ми ніколи один на одного не бурчимо, якось так. Якщо є якісь питання, вирішуємо. Якщо щось не подобається, ми один одному про це кажемо. І якось нормально. Якщо вже тридцять один рік, то це вже нормально. Ой, як класно пройшлась. Ось так. Покупочки зробили в сільпо. Зараз прийду, покажу, що я там купила. А я якось так вчасно сходила, тому що у нас зараз сніжок починає пускатися. А Таня без шапки. Ні, ну капюшон то є.
Як мені подобається цей процес, коли ти заходиш додому, вмикаєш електрику, у двері стукають. Це горгаз, показання лічильника, будь ласка, передайте. Житуха! <laughs> Так, зараз покажу, що я там купила. Я вже сама дома. Народ! Всі порозбігалися. Мать, нема кому зустрічати, торбу тягати. Ні, немає. У кожного своє щось. <laughs> Чи всім таке буде, чи тільки мені? Так, все, Тань, давай. Роздягаємося. Ні, чесно кажучи, я оцю жіночку, яка там з горга заходить, перевірка лічильників, я її ледь не розцілувала. Кажу, частіше до нас приходьте. Вона каже, так двері ніхто не відчиняє. Я кажу, ну, дехто роз'їхався, дехто тут винаймає квартиру. До нас, кажу, заходьте. Вона, ой, Боже, всі б такі були. Кажу, нічого, нормально. Знаєте, настрій від інспектора, від газової контори. <laughs> Ой, ну це анекдот. Щас я вам покажу, що мені ж чоловік подарував. Так, тут туалетний столик, але ж я упаковку я вже викинула. Гуччі, е, коробочка була... Видно, не видно. Фокус-покус, траля-ля. Е, коробочка була ось такого кольору, і там м, коричневі листочки йшли. Це таке, як шариком, бо я там в магазині дивилася, ну, в, в, в цьому інтернет-магазині, і кажу, та дорого, якщо бутилка, а воно, бачите, щас, ось такий шарик тут. Це не дезодорант, а так за вухами мазати. Ось, і ще Владик взяв мені на пробу. Ау, не падати, стояти. Е, Коко Шанель, ось, так, ось таке. Ну, для мене воно дуже, е, аромат класний, але солодкий, як на мене. Я такий не люблю. І в мене, ой, не пам'ятаю, як канал називається, аккаунт. Жіночка запитувала, каже, Тань, вибач, ти казала, але я не пам'ятаю, який твій парфюм. У мене Герлен, е, Єлісейські поля, Шалімар, Інсоленс. <laughs> Ні, дівчата, я розумію, ну, жіночка вибачалася і каже, ви, вибачте, а я не пам'ятаю, в якому відео я це розповідала. Тому це Герлен. Коко Шанель – це не мій аромат, ну, не то, що не мій аромат, а Лайф потрібно, щоб ніжніше було. А оце для мене просто вау. На жаль, коробку викинула, ну видно. Це зараз мій фаворит. Розповіла вам про своїх фаворитів. Зараз піду вам покупочки показувати. Торбу забираємо. <laughs> Йдемо. О. Та-там, та-там. Такі ніжні тюльпашки, мені так подобається. Е, вони просто, знаєте, були такі довгі, ну якось вони не витримали <laughs> свій зріст. Нічого так зробили. А, це Катюні вчора пригощали. Мачмахіл. Я не, не вимовляю цього, ну якось так називається. Смачне, смачне, я одне з'їла. І ще два залишилося. Таке м'ягеньке, таке класне. Так, що я купила сьогодні? Сіль в мене закінчується. Купувала ось таку двадцять три гривні. У нас така сіль рукола. Останню таку забрала, тільки така була. Не хотілося таку, але ж, ну, хай вже така. Срок придатності норм. Я хотіла та, що, знаєте, там багато всього. Ну, ладно. Ну, хліб взяла. Які у нас тут ціни? Я вам зараз покажу. Якщо цікаві ціни, ось просто м-м, на стоп поставте та подивіться, бо не пам'ятаю, що. М-м, куряче філе три штучки взяла. Сир фета, помідорки ось такі коктейльні. Скільки я взяла? сім штучок на тридцять три гривні п'ятдесят чотири копійки. Один огірок. Це я для салату взяла. Ходила, вибирала, які продукти є, і складала вже, який салат буде. Ось один огірок на чотирнадцять сорок вісім. сто дві гривні. Ось такі, хотіла печериці взяти шампіньйони. Нема, тільки ось такі. Скільки вони там? шістдесят дві гривні. Хочеться зробити картоплю з грибами, з курочкою, сир сулугуні потерти зверху, накрити фольгою і поставити у духову шафу. Ось туди. На п'ятдесят хвилин. І така картопля ще сьогодні буде. Це я вже по ходу придумала, коли в магазині була. І ось такі яйця купила. Я ще таких не бачила. На ринок би пішла, там дешевше, там дійсно дешевше. Але, думаю, мені сьогодні ще пінче робити. І то, і то, ось такі яйця шістдесят п'ять гривень. Не знаю, що тут такі. Ось такі покупочки у нас сьогодні.
Дивлюсь на час. І, мабуть, я зараз піду монтувати відео. І поки воно там щось буде, я почну готувати <laughs> нашу святкову вечерю. І завтра ви її побачите, бо, знаєте, час теж треба коректувати. І якщо я зараз на кухню вже стану, я буду одягати перчатки і вже погнала, поїхала. А потім вже і мої посходяться, то, мабуть, так і зроблю. Угу. Тому бажаю всім миру, здійснення ваших бажань. І головне, щоб наше головне бажання обов'язково здійснилося найближчим часом. Чому? Чому ні? Я пригадала, про що я хотіла ще сказати. Е, в минулому відео, ну не в минулому, коли я була біля річки, я розповідала історію з мого життя. І я казала про те, що це стосується лише цього випадку. А мені дівчата написали, ну, може би я так написала, я ж не знаю, е, ті, що виїхали в Інстаграм в особисті повідомлення, дівчатка написали, що Таня, навіщо ти так, всіх... Ні, так я ж кажу, що я в своєму відео я розповідаю тільки про цей випадок, тому що я, ну, це стосується мого життя, і в мене така емоція. Е, але, знаєте, це не стосується всіх, тому що я впевнена, що люди, які виїхали з України, вони правильно зробили. І я знаю, нам тут важко, я це на собі відчуваю. І я знаю, що вам важко. Тому що скільки я спілкуюся з людьми, які, ну, дві жіночки, які повернулися, вони кажуть, знаєш, ти коли за кордоном, е, як це слово, переселенець, в тебе є безкоштовне житло, в тебе є пособія, в тебе є безкоштовна їжа. Ти начебто якийсь такий дорогий смартфон, у якого сіла зарядка. І ти всьому цьому не дуже рад, ти додому хочеш, і я це знаю. Тому, знаєте, що хочу сказати, ви якщо мене слухаєте, то ви мене чуєте, що я кажу.
Провина людей, всіх нас і мене. Я теж така, що ви думаєте? Ми не вміємо чути, про що людина каже. І я завжди підкреслюю, кого це стосується. А я думаю, що я все хочу сказати і сказати, і забуваю. Ну, погано я завжди швидко забуваю. Тому це ж ось так. Тому ні-ні-ні. Це стосується лише тільки одної людини. Бо я за всіх не можу відповідати, а оцінку всім людям я ніколи не даю. Ви що? Тому і в мене ніяких натяків на щось в мене теж немає. Якщо мені щось не подобається, я це кажу в лоба. Я така. Якщо я потім розумію, що я не права і це була моя емоція, я вибачаюсь, і мені за це не соромно. Бо визнавати свої помилки – це не соромно, це може робити тільки, ну, я так вважаю, сильна людина. А той, хто, знаєте, ну, так, вашим нашим, ну, це не визнає свої помилки. Я не та людина. Якщо я в чомусь там була не права, якщо щось було на емоціях, то в наступному відео я буду про це казати. Казати, пробачте Таньку засранку, вона така, от, ну, ви ж розумієте, це ж Таня. Тому давайте будемо вчитися один одного чути, не тільки слухати. Це теж дуже-дуже важливо. Тому обнімаю всіх, і я впевнена, що коли буде наша перемога, всі ми, хто зараз біженці в Європі, хто залишився в Україні, ми всі разом в кожному своєму місті вийдемо на головну площу нашого міста і будемо разом дивитися салют перемоги і однаково будемо радіти. І це буде обов'язково. Розумієте? Я в цьому впевнена. І всі ми повернемося додому, хто зараз не вдома. Бо так, ми трішки всім зараз важко. Тому інколи, можливо, якісь такі моменти треба з'ясовувати. Добре? Тому вище носа, все буде добре.